Всім привіт! На дворі осінь, дуже холодно і час готувати смачні пироги. Сьогодні в мене дуже простий рецепт. Для пирога мені сьогодні знадобиться 3 яйця, 130 г цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру і дрібка солі. І тепер все за допомогою міксера треба ретельно взбити. Тепер сюди додаю 100 мл олії, 3 столові ложки соку лимона і цедру з лимона. Пиріг у мене буде з цитрусовим смаком. І ще раз все добре перемішую за допомогою міксера. До борошна, я його вже просіяла, додаю 40 грамів кукурудзяного крахмалю і 1 чайну ложку розпушувача. Перемішую. І тепер все це додаю в тісто. І вже за допомогою ложки все добре змішую. В мене буде пиріг з родзинками, тому саме час їх додати. Родзинок можна за смаком додати трохи більше або менше. Ну, в мене ось стільки було, тому я стільки й додаю. Ну, десь така жменя родзинок. Знов все перемішую. Можна будь-які сухофрукти додати. І тепер вже викладаю тісто в форму. Форму я заздалегідь змастила олією і на дно виклала шматочок пергаменту. І викладаю тісто. Форму ставлю в духовку за температури 170 градусів. Випікаю пиріг приблизно 40-45 хвилин. Пиріг в мене вже готовий, ось такий гарненький він вийшов. І зараз я його дістаю з форми.
І покажу вам, як він виглядає зсередини. За бажанням пиріг можна посипати цукровою пудрою або зверху нанести шоколадну глазурь. Це вже як вам більше подобається. Подивіться, який гарний, пишний, дуже-дуже смачний пиріг в мене сьогодні вийшов. Обов'язково теж спробуйте такий, приготуйте. А ваші відгуки я, як завжди, буду чекати в коментарях. Також не забувайте поширювати це відео в мережі. На сьогодні це все. Я бажаю вам смачного і все буде Україна!